Вас вітає Новосанжарське бюро правової допомоги. Хочемо привітати усіх колег з шостою річницею від створення бюро правової допомоги. Бажаємо усім мирного неба, колегам, які захищають наш спокій на передовій, швидке повернення додому з перемогою. Незважаючи на тяжкий стан в країні, ми продовжуємо працювати для людей. Хочемо поділитися з вами віршованими рядками про наш типовий робочий день. Кожного ранку прокидаюся я, знову, як завжди, на роботу пора. Вмившись водою, попивши чайок, знову поспішаю, немов на урок.
Сиджу на роботі, спілкуюсь з людьми, з різними питаннями приходять вони. Хто настрій зіпсує, а хто навпаки, так і проходять мої роки. Шоста година, додому пора, люди біжать, немов дітвора, всі поспішають додому до хати, вечеряти треба і знову лягати.